Доброго дня. М, Сьогодні пропонуємо вам протигаз О М двадцять двадцять виробництва Чехія. До комплектації йде маска. Ось вона буде виглядати ось так. Ну, як ес ем шість, е, тільки окуляри тут. тут. Потім фільтр йде ен ді сі три ес ел ем від усіх отруйних газів та радіоактивного пилу. До комплектації також входить підсумок до протигазу. Також додатково можна придбати флягу до протигазу. Ця модель має ось таку трубку, вона під'єднується та можна пити ось через цей клапан. Продукція вся сертифікована. Замовляйте.